І у чому секрет справжнього сторітелінгу?
Я ж досліджувала це, вивчала сторітелінг взагалі. Ми всі залежні від історії, тому що вони допомагали нам виживати. Коли ми ще тільки захищалися там від хижаків, бо ну, первісні люди, вони мали навчитися розповідати про небезпеку. Якщо якийсь там, ну, шаман, да, він знав. Чому він знав? Тому що він знав історії, він розповідав, що тоді там можна саджати картоплю, тому, там ще, тому що там, ну, насправді, тому що от є календарний цикл, і вони мали переповідати, чому ті звірі небезпечні, або що...
Ага. Мгм.
І от такі от скельні написи, це ж все сторітелінг, і це все.
Мгм.
І ми якби виживали тим, що ми навч...
Клас.
розповідали історії, що я пішов туди, там на мене напав ведмідь, умовно, ти туди більше не ходи. Зараз наш мозок рептильний, який ще з тих часів, він ще досі оці от інстинкти, десь чую історії на підсвідомості, і мозок їх аналізує навіть без моєї участі.
Мгм.
Це мені допоможе вижити. Це мені допоможе вижити. Якісь історії про те, як людини, люди врятувались там в якихось катастрофах. Ми читаємо їх. Ну, мозок такий, це допоможе тобі вижити, швидко почитай, як вона, як вона виплила з того озера, там, чи ще щось. Зараз в епоху вже, да, цифрових технологій ми вже не, не, нам не треба виживати.
Мгм.
Але нам, нам треба тепер виживати в суспільстві. Є успішні люди, є неуспішні люди. Виживати як, ну, як людина, яку там, наприклад, щоб я був багатий, успішний, мені потрібен цей капітал. Я маю якось бути класним, щоб люди зі мною дружили, щоб в мене були гроші.
Мгм.
І от за допомогою історії ми тепер е, маємо розповідати всім, які, які ми, щоб нас любили.
Мгм.
От ми завойовуємо цю соціальну любов. Якщо люди, чому вони усі на концертах е, знімаються на телефон? Ти стоїть е, цей Imagine Dragons, він під сценою.
Ага.
Всі телефони знімають. Ну ти ж бачиш його, навіщо тобі знімати ще отак його, людину ту?
Ну. <laughs>
Один тільки хлопець там щось ла-ла-ла-ла-ла, я думаю, о, все, чувак. Але всі знімають, всі знімають і себе на фоні.
Ну.
Тому що це, це ж я публікую в сторіс, а всі побачать, що я на концерті. Всі побачать, що я на концерті, я успішна, я можу собі дозволити, я класна, я стояв в першому ряду. І це все мені дає оцей соціальний капітал, захоплення людей, а значить, я не помру умовно, я не невдаха.
Клас.
Зараз смерть – це типу лузер, невдаха.
<laughs>
А якщо я буду невдахою, від мене все відвернуться, я помру на, в коробці там під мостом. Тобто, <laughs> не буквально, але є така. Є люди, які досягли дзену, їм цього не потрібно. Вони чітко усвідомили, що о, я є такий, я, у мене така історія, і я, как би, і мені потрібно визнання певної кількості людей.
Мгм.
Але є, яким потрібно доповнювати, да, в собі оцю пустоту визнанням інших, чужих людей, умовно кажучи.
Мгм.